За матеріалами СБУ заочно засуджено пропагандистку з Луганська, яка агітувала за приєднання регіону до складу РФ і возвеличувала окупантів. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані Службою безпеки докази підривної діяльності мешканки Луганська, яка активно поширює антиукраїнські матеріали.
Це 36-річна блогерка, яка себе називає журналісткою ЛНР. Від початку повномасштабного вторгнення вона активно підтримує російських окупантів. На своїх особистих сторінках у соціальних мережах ВКонтакті і TikTok фігурантка закликала підписників голосувати за, так би мовити, приєднання Луганщини до Російської Федерації, називаючи незаконний референдум поверненням додому і виконанням однієї із задач СВО. У своїх дописах та відеотрансляціях пропагандистка прославляє і героїзує бойовиків терористичної організації ЛНР, які у складі Збройних сил РФ захоплювали українські території, і називає їх визволителями.
На підставі зібраних слідчими СБУ доказів суд заочно визнав фігурантку винною за двома статтями Кримінального кодексу України. Її засуджено до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.